Значить, дивіться, яка ситуація. Ось коли купуєте товар, завжди там є такі наліпки. Ці наліпки здирати — це одне задоволення, як кажуть, в кавичках. <laughs> І, коротше, виходить, остається клей цей. Якщо його так залишити, то це ж труба, вона буде, виходить, тут горіти, е, бруд буде. Ну, коротше, буде некрасиво. Так труба вроді красива, а так. Питання, чим його змити? Змити його можна бензином. От бачите, я налив сюди бензин з каністри, у мене тут запаси для генератора ось. І все. І ось, бачите, тут видно, що я тер. Тряпочку обычно отак просто макнув, чик, і змив. І все, не треба ніякі там спеціальні там змивки, нічого такого. Короче, макаємо бензинчик і отак протираємо. Він, виходить, що клей цей розтворяється і треба його потім стерти. Буває, що не з першого разу, там з другого, з третього. Але все, все змивається. Все нормально.